Чарівного дня, шановні українці. Давайте сьогодні поговоримо про честь і гідність, тому що поняття честі і гідності прописано і в магії, і в основоположному законі Конвенції з прав людини по верховенству права, яке діє в Україні, про честь і гідність людини. Тому що честь і гідність характерна для людини. І заодно про офіцерську честь. Що таке мати честь? Що таке взагалі честь, чеснота? Це мати комплекс чеснот, скажімо так. Чеснота – це бути чесним перед собою через простором, і чесноти – це взагалі позитивні якості істоти. Ну, не лише людини, скажімо так, а розвиненої істоти, тобто яка йде шляхом Творця, не руйнує і може відстоювати свої права і не зламатися, мати силу духу, силу волі, бути чесною перед собою і перед Творцем, перед простором в першу чергу. Тому що коли людина чесна, має честь, вона гідна того, щоб піти на вищий щабель розвитку. І бути чесним, мати чесноти, і бути чесним, перш за все, потрібно перед Творцем, тобто перед простором, перед Всесвітом, бути в гармонії, відкритим до простору. Тоді момент навіть загибелі, якщо якийсь руйнівник захоче вбити, наприклад, офіцера, і він, дотримуючись офіцерської честі, дотримуючись правил ведення війни, будучи чесним перед тими, кому він давав присягу, тому що солдат, по суті, це як раб, він служить, що рядовий, що офіцер. Вони мусять відповідати законам ведення бойових дій, скажімо так. І мати честь і гідність – це, незважаючи ні на що, дотримуватись певних правил, клятв, присяг, гармонії і дотримуватись принципів всіх чеснот. Чому людина характеризується честю і гідністю? Тому що вона, людина, навіть юридично повинна дотримуватись чеснот, тобто бути добродієм, по суті. Не робити зла, тобто не лукавити, не руйнувати, не вбивати. Відкидаємо все релігійне лайно, залишаємо тільки юридичну суть, скажімо так, і енергетичну. І все воно пересікається.
О. Що ж відбувається з людьми часто? Як ми бачимо зараз, ні честі, ні гідності в людей немає. І люди посягають на честь і гідність, що навіть кримінально карається, не тільки адміністративно, а й кримінально можуть покарати навіть за посягання на честь і гідність людини. Тому що честь і гідність – це бути в гармонії простором. Якщо на неї посягають, це значить хочуть зруйнувати гармонійну людину. Ну, в основі, якщо навіть юридично подивитися. Що важливо в такий момент людині зробити, це не зламатися, відстояти свою честь і гідність. Тобто відстояти те, що ви гармонійна людина, що ви творець. І навіть під страхом смерті, якщо вас можуть вбити, то загинувши в бою чи при інших обставинах, зберігши свою честь, вам відкривається перехід на вищий щабель розвитку. Що відбувається з людьми, які не мають ні честі, ні гідності? Крадуть, обманюють, там, слово дав, слово забрав. От мусульмани люблять. Аллах слово дав, Аллах слово забрав. А шала, ну, там, як Аллах скаже, от вони собі отмазуються і живуть таким чином, лукавячи, хитруючи, обманюючи. На війні посилаючи людей на м'ясо і не маючи офіцерської честі, там, гідності піти з ними, чи перевірити позиції, чи дати не зламатися, не виконувати злочинні накази, не посилати людей на м'ясо. Розумієте? По суті, випробування честю – це як один з основних іспитів в просторі, після якого або ви підтверджуєте, що у вас є честь і гідність, і вам піднімають статус на наступне перевтілення, яке ви будете, або понижують статус. І тоді ви можете бути тільки руйнівником і розвиватися вниз, ну, тобто шлях деградації. І люди в більшості роблять вибір заради швидкої наживи, позбавляють себе честі і гідності, а також прогинаються під страхом, тобто будучи рабами, будучи слабкодухими, а це все нав'язується релігією. Покірність, рабство Боже, вимикання клепки в голові, відсутність власної волі, люди не думають, що вони роблять. І зараз в людей взагалі немає поняття більшості, особливо я дивлюся в молоді, що посягати на чиюсь честь і гідність це як мінімум неправильно. Ображати, матюкатися, там, робити якісь там голими дупами світити, там, чи трусами маячити, висвічувати в громадських місцях, там, навіть діти на майданчиках дивлюся тут.
І в Україні там на Кацапі то взагалі ця честь і гідність давно втрачена, там всі п'яні бухають день і ніч, і взагалі, втративши честь, перетворюються, ну, на твариноподібних істот гуманоїдного анатомічної будови, скажімо так, тому що тільки людина, знову ж таки, наголошує, має честь і гідність, яка дана в цьому правовому статусі людини від народження, вона є по праву. Чи її збереже людина, чи ні, залежить від людини. Зараз я не бачу гідних людей. Гідність, от бачите, от навіть поняття гідний чогось. Тобто людина пройшла іспит, вона довела, що вона чогось гідна. Розумієте? Маючи якісь чесноти, вона показала, що в неї чесноти, має честь, і вона гідна чогось, нового звання в офіцера, як має бути, або гідна нового підйому на розвитку в тілі Творця. Тому честь і гідність мають бути в кожного, відаючі, сірі і світлі дотримуються. Чорнушні, вони дотримуються конів Творця, але честь і гідність не завжди дотримуються, вони хитрують обманом, задуривши, давши якісь контракти неправильні. Але все-таки навіть в чорних людей, хто йде розвитком руйнівника, у них теж є своя честь і гідність. Вони пишаються тим, що вони чорнушні, і вони це роблять якісно. Ну, умовно можна назвати той, хто робить свою роботу якісно. Неважливо, чи це офіцер, офіцерська честь, чи це людяність, честь людини. Вони повинні дотримуватись основних чеснот, які притаманні людині чи офіцеру. У кожного там посади, навіть спеціальності. Ну, якщо офіцера вже розглядаємо, то візьмемо офіцерів, мають бути чесноти. От. Захищати дітей, захищати жінок, захищати країну, не зраджувати, не здавати наші позиції, не здавати там за гроші інформацію. Тобто дотримувати своїх спеціальних спеціальностей – це є дотримання честі і гідності. Якщо грубо так сказати, то це буде так. Тому кожен повинен дотримуватись чеснот, бути українцем, розмовляти українською. От, не посягати на честь і гідність інших народів. Захищатись можна. Посягати не можна просто так, бо вам захотілося. У вас є своя земля, наприклад, своя територія, і маєте дбати про неї. На жаль, люди втрачають чесноти, люди не розуміють цінності чеснот, тому людей, відповідно, знищують, вбивають, поневолюють.
Люди навіть не розуміють чесноти бути вільним. Ну, їм рабам релігійним зручно бути. Ще кимось, ще чимось. І людство, втрачаючи чесноти, воно вироджується. Ну, як бур'яном поростає. І коли земля поростає бур'яном дуже сильно, коли вже це неможливо виправити, то спостерігачі, агрономи, які наглядають за ділянкою, вони заганяють плуги, культиватори, переорюють, культивують і засівають нові зерна, нову цивілізацію. Тому така деградація, вона в загальному є невеселою. І те, що відсутність честь, гідність і чесноти людей, це поганий знак в загальному про людство. Тому що біороботи творцю не потрібні. Творцю вже ліпше тоді просто робот і штучний інтелект, якщо на то пішло. Вони більше творити будуть, але під якимось оператором, декількома операторами, чим просто біомаса, яка просто витрачає цю стихійну, природню, по праву людині дану енергію, незрозуміло на що. Навіть руйнівниками нормальними не можуть бути, просто деградують. А чому? Тому що честі, гідності немає, немає відчуття прагнення волі, щось творити, будувати, бізнес, підприємство, книги, твори. Так ми кудись котимося. А більшість формуємо майбутнє. От і наформуємо ми з вами. Але що радує, що бачите, перед нами Дніпро. Подивіться. Вода чиста, пляж чистий. Чистіше, ніж ті роки до війни. Про що це свідчить? Що чим менше людей, тим краще для природи. Природа чистіша, немає сміття. От. І природа відновлюється. Тоді, коли істоти без честі і гідності зникають з природи. І тоді баланс і гармонія. Люди цього не розуміють, чому війни, чому їх стирають, чому вже там всякими уколізаціями винищують масово. Чому стільки препаратів вводять, щоб максимально накопичити в дітей у головних мозках солі важких металів, щоб аутистами були, щоб потім не плодилися. Чому йде таке скорочення максимальне? А для того, що ті, хто правлять світом, хто розуміє цінність життя і про ресурси природи, вони розуміють, що щоб така була, Дніпро знов став чистим, гарним, без пластику, без сміття, без кришечок, без пляшечок.
без підгузків, то просто потрібно зачистити причину, що викликає цю хворобу, оцих без честі і гідності. Майте чесноти, будьте чесними перед собою, перед простором, перш за все. Майте гідність робити гідні вчинки, тобто ті, які відповідають чеснотам, відповідають статусу людини, тому що людина – це статус також. Людина має бути дієздатною, розумною. Її розум повинен її дієздатність направляти на те, щоб робити гідні вчинки. І результат цих вчинків наповнюватиме людину чеснотами. Слава українській нації! Смерть ворогам української нації! Будьмо гідними!